Мене звуть Залозна Дар'я. Я учениця 10-А класу Харківського ліцею №100. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Душа людська безсмертна, вона приходить у цей світ, щоб залишити в ньому свій слід. Душа народу – це те духовне надбання наших предків, яке було у світі до нас і залишиться, з Божої ласки на землі, коли нас тут не буде. Колись, дуже давно, ще в X столітті, князь Володимир охрестив Київську Русь і привів наш народ до пізнання Божого Слова. З того часу бачимо, як починається розквіт нашої державності. Країна міцніє, її вплив у світі зростає, розвивається освіта, література, будуються величні храми. Софія Київська в усій величі та красі дійшла до нашого часу. Жива історія, душа нашого народу, стрімко злітає до небес високими банями. Урочисті дзвони церков творять неповторну музику, яка єднає землю із Всесвітом. А десь на селі в морозну ніч чути спів: «Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився». Святковою колядкою летить по всьому світу добра новина. А вже за кілька днів відлунюватиме вона по всіх усюдах неповторним щедриком в обробці Миколи Леонтовича. Вороги намагалися не раз убити нашу пісню, щоб народ лишився безголосим. Та знову і знову проростає вона нев'янучим цвітом червоної рути, стелиться піснею про рушник, квітне чорнобривцями біля маминої хати. Намагалися обмовити нашу культуру, зганьбити мову, виставити все те найкраще, що ми здобули, провінційним, застарілим, нецікавим, а іноді просто крали наше надбання, виставляючи його за своє. Та ні, не вмирає душа наша, не вмирає воля, ми боремо ворога. Українські воїни бережуть наші життя. Вони захищають не лише землю, а й усе те, що нам дороге, без чого не можемо уявити своє існування. Ми не знали, яка дорога для кожного з нас батьківщина, допоки не почалася війна. Ми не знали, як любимо своє місто, школу, свій дім, одне одного. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Душа народу відроджується навіть у цій кривавій боротьбі. Ми мусимо перемогти, вижити, зберегти душу свого народу, адже не може люте зло здолати те, що дароване Богом.